Доброго дня, мої любі дітки! У кожної тваринки є своя хатинка. Ведмідь живе в барлозі, лисичка живе в нірці, а білочка живе в дуплі, далеченько від землі. Білка мешкає в дуплі. Там горішки і гриби зберігає, як скарби. Дітки, до нас сьогодні в гості завітала білочка. Дітки, давайте розглянемо, яка ж білочка. Білочка маленька, у неї великий пухнастий хвіст. У білочки гострі вушка, маленькі очі. Влітку у білочки руденька шубка, а на зиму вона стає сіренькою і теплішою. Білочка живе в лісі. Вона лазить по деревах, стрибає з гілки на гілку. Білка любить їсти горішки, гриби, шишки, жолуді. Робить на зиму припаси та складає їх у дуплі. Дупло – це отвір у стовбурі дерева. На зиму білочка утепляє його сухим листячком. Але білочка чомусь засумувала, вона не змогла знайти своє дупло. Малята, давайте допоможемо білочці та намалюємо її хатинку, дупло. Дітки, а для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованим стовбуром дерева, чорна фарба, стаканчик з водою та пензлик. Беремо пензлик, вмочуємо його в водичку, віджимаємо зайву водичку, фарбу. Ворсинки пензлика вмочуємо у фарбу. Отвір круглої форми і малюємо ось такий круг.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
Миємо щіточку та сушуємо її об серветку.
Дітки, хто сьогодні до нас приходив на заняття? Правильно, до нас приходила білочка. А де вона живе? Так, вона живе в лісі. Як називається її хатинка? Правильно, дупло.
Дітки, білочка дякує вам за допомогу.
В дуплі білочці затишно і тепло.
А я чекаю фото та відео ваших робіт. До побачення! До наступної зустрічі!